Так, доброго дня, спільнота. Тут опять же хід має бути новий. Ssang Yang Rexton. Хлопці подзвонили з передка. Нема в продажі ось такого пільника. Я кажу, висилайте, розберемося. Починаю розпаковку. Хрестовину теж вже розпакував. Хрестовина підходить, головне по розмірах знати 27. Тут йде розмір 27 чашечки і 82 діаметр. Хрестовину знайшли 300 гривень по фебесту. Може, знайдемо щось лучше, будемо дам тоді результат. Зараз почну розпаковку ось цього пільника, далі все як зроблю, все покажу. І зрителі. Розібрав я, розпресував, ось цей хомутик зняв, тут штопорне кольцо і достаємо шруса, перемиваємо, збираємо новий пільничок і має бути все добре, все Україна. Туши. І результат ось такий. Хрестовинку чекаємо, завтра буде, поставимо. Тут поставили пільничок ВАЗ-2108, наружній шрус. Все хорошо, все працює, все, ну, так як має бути, так і є. І я думаю, що Ssang Yang Rexton буде воювати далі. Все буде добре, все буде Україна.